29 березня 2014 року суддя Ізюмського міського суду Харківської області Герцен, розглянувши адміністративний матеріал, який надійшов від заступника начальника Ізюмського МВС МВС України Харківської області про притягнення до адміністративної відповідальності Заїки Артема Миколайовича 14.08.1978 року народження, уродженця міста Ізюма Харківської області, громадянина України, освіта вища, одружений, працює помічником консультантом народного депутата України, до адміністративної відповідальності протягом року не притягувався. Мешкає за адресою: Харківська область, місто Ізюм, вулиця Українська, 23А, за статтею 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Права, передбачені статтею 268 КУпАП, роз'яснено. Встановив 14 березня 2014 року Заїка 10:30 годині в місті Ізюм, приміщенні Ізюмської райради під час засідання 31-ї сесії Ізюмської райради 4-го скликання та пошкодив листи реєстрації депутатів районної ради та список депутатів Ізюмської райради 4-го скликання з поіменним голосуванням на 31-й сесії районної ради від 14 березня та закликав присутніх на тому, щоб вони не давали можливості проводити голосування, чим вчинив дрібне хуліганство. Заїка, будучи допитаний у судовому засіданні, свою провину не визнав, пояснив, що дійсно він в зазначений час знаходиться в приміщенні Ізюмської райради під час засідання 31-ї сесії Ізюмської райради 4 скликання. Проте ніяких дій, які містять ознаки дрібного хуліганства, не здійснював, діяв у відповідності до закону про статус народного депутата від 17.11.92 року та положення про помічника консультанта народного депутата України, затвердженого постановою Верховної Ради України номер 379/95 ВР від 13.10.95 року. Листи реєстрації депутатів районної ради та список депутатів Ізюмської ради 4 скликання з поіменним голосуванням на 31 сесії районної ради від 14 березня він не виривав, а намагався повернути документи, які належали йому. Суд, вислухавши пояснення Заїка, свідків Глущенка, Чигиринець, Юрчишин, Новікова, Шамра, Меркулова, Дегтярьова, Лисенка, Проценка, Коротко, Терещенка, дослідивши пояснення Мороз, перевіривши матеріал справи, сам протокол про адміністративне правопорушення номер 206808 21.03.2014 року, аркуш справи 2, копію постанови про відмову порушення кримінальної справи від 18.03.2014 року, аркуш справи 5, інші матеріали справи, аркуш справи 7/40. Вважає, що в діях Заїки вбачається склад адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 173 КУпАП. Заперечення Заїки суд не приймає до уваги та розцінює їх критично як намагання уникнути відповідальності за скоєне правопорушення. Обставини, що пом'якшують чи обтяжують відповідальність відповідно до статті 34 і 35 КУпАП, не встановлено. При накладанні адміністративного стягнення відповідно до статті 33 КУпАП враховується характер вчиненого правопорушення, особа порушника, ступінь його вини, майновий стан, обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність. Суд, враховуючи характер вчиненого правопорушення, дані про особу порушника, ступінь вини, обставини справи, застосовує до Заїки адміністративне стягнення у виді адміністративного арешту, вважаючи зазначене стягнення необхідним та достатнім з метою запобігання скоєння інших правопорушень. Керуючись статтями 32, 173, 256, 268, 283, 299, 30 КУпАП суд постановив Заїка Артема Миколайовича визнати винним у здійсненні правопорушення, передбаченого статтею 173 КУпАП, піддати адміністративне стягнення у вигляді адміністративного арешту на 5 діб. Постанова підлягає негайному виконанню. Строк арешту обчислювати з дня винесення постанови. Постанова для Виконання направити до органу внутрішніх справ України. Постанова справи про адміністративне правопорушення може бути оскаржена до апеляційного суду Харківської області через Ізюмський міськрайонний суд особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілим, його представником або на неї може бути внесено подання прокурора протягом 10 днів з дня його винесення. Суддя підпис.